Сьогодні хочемо вам розповісти про види договорів найму житла, як правильно укладати умову та розривати. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Звати мене Альона, і давайте починати. Umowa najmu mieszkania – це польська назва договору оренди житла. Типи умов найму розрізняються в різних напрямах, пов'язаних із термінами дії угоди, так і з правами і з обов'язками сторін. Усі договори оренди в Польщі можна розділити на дві великі категорії за терміном їх дії – безстрокові чи на певний період, і, власне, за типом контракту, кожен із яких має значні відмінності. Очевидно, що категорії можуть перехрещуватися. Давайте розберемось. Існує два основних типи умов найму за терміном дії. Umowa najmu mieszkania на час nieoznaczony і неокреслоний. Договір на невизначений та безстроковий термін. Контракт діятиме доти, доки сторони або одна з них не заявить про намір розірвати його. Та умова найму мешкання на час означений. Договір на певний час, в угоді зазначений період дії. Щодо термінового контракту, то його максимальна тривалість залежить від типу договору проживання, а в деяких випадках чітко встановлені обмеження відсутні. Умови найму за типом контракту – це найважливіший аспект аналізованої теми. Залежно від типу контракту існують суворі вимоги щодо його укладання та виконання. Усього можна виділити три основні типи договорів: найм традиційний, найм оказіональний та найм інституціональний. Кожен із них розглянемо окремо у всіх подробицях. Типи договорів визначено законодавчо, проте їх відмінності впливають більше із змісту, ніж з назви. Договір, особливо якщо справа стосується традиційного, може бути названий просто умова найму локалу або мешкання. Але за його суттю визначається тип, а отже й інші умови. Традиційна умова найму отримала цю назву через її використання протягом багатьох років. Норма про цей тип договору закріплена в юридичному полі з 1965 року. Основні показники традиційного договору. Хто може бути орендодавцем? Будь-який власник. Хто може бути орендарем? Будь-яка особа. Термін дії даного типу контракту може бути як безстроковий, так і на певний термін. Максимальна застава може бути до 12 разового розміру щомісячного платежу. Примусове виселення може бути тільки в тому випадку, коли надається гарантія надання соціального або тимчасового житла. В цьому типі контракту відсутня можливість односторонньої зміни вартості оренди. На два останні пункти звернемо особливу увагу. Саме вони і відрізняють традиційну оренду від інших типів найбільше. Людину, яка знімає житло, не можна виселити на вулицю рішенням орендодавця, якщо у нього немає іншого житла. Це може бути надання муніципальної нерухомості або інших форм оренди.
Але навіть людина, яка порушила договір, може бути виселена виключно в якесь інше приміщення. Це встановлено нормами закону про права орендарів. Другий рівень додаткового захисту орендаря – можливість одностороннього збільшення вартості орендодавця. Весь термін дії контракту, хоч би якими були зовнішні умови, зміна ринку, інфляція чи будь-що, якщо орендар сам не згоден переписати договір або підписати доповнення, то платити повинен стільки, скільки зазначено в угоді. Все це робить традиційний договір дуже вигідним для орендаря, але не популярним у орендодавців, особливо коли йдеться про заселення іноземців. Нотаріального завірення цей тип договору не вимагає. Форма укладання письмова із підписами сторін або їх офіційних представників. Оказіональний договір оренди – це різновид договору, головна суть якого у вказаній іншій нерухомості, куди орендар може переїхати у разі розірвання даного договору. За основними характеристиками цей договір оренди відрізняється від традиційного повністю. Укладення може бути тільки між приватними особами, підписано на обмежений термін, максимум на 10 років. Має менший розмір максимальної кауції – до шестиразової місячної оренди. Захисту від виселення немає, а ціна може бути змінена відповідно до правил, зазначених у договорі. Договір обов'язково вимагає нотаріального завірення. Форма виключно письмова. Договір інституційної оренди. Якщо говорити просто, цей тип договору можна вважати форматом оказіонального контракту, але для орендодавців-підприємців. Ця оренда буває двох видів – з переходом права власності та без. У першому випадку йдеться про викуп нерухомості шляхом поступової виплати її вартості, а у другому – про окремий вид оренди. Перший випадок дуже специфічний і потребує окремих детальних пояснень. У цьому відео ми не будемо його розглядати. Багато в чому найм інституційний схожий на оказіональний, проте є і суттєві відмінності. Орендодавцем може виступати лише підприємець у сфері здачі нерухомості в оренду. При цьому він може бути фізичною та юридичною особою, а також будь-якою іншою, якій за польським законодавством дозволяється займатися цим бізнесом. Не обов'язково бути власником приміщення, що здається. Цікаво, що закон забороняє підписувати цей тип договору на невизначений термін, одночасно не регламентуючи максимальний термін контракту час означений. Тобто це може бути якийсь період і 10 років, і 20. Форма виключно письмова. Нотаріальне завірення обов'язкове. Також існує договір про безкоштовне надання житла. Умова ужичення локалу. Суть його зрозуміла з назви. Це договір на безкоштовне надання житла.
Яскравий приклад: іноземець прибув до Польщі і поки що адаптується. Наприклад, шукає роботу, хтось із знайомих чи рідних надає йому місце проживання, не беручи за це гроші. Умова ужичення не тільки не вимагає нотаріального завірення, але може і не мати письмової форми. Усної згоди буде достатньо. Навіщо тоді підписувати такий договір? Письмова форма безкоштовного договору може стати в нагоді, наприклад, для мельдування, реєстрації іноземця за місцем проживання. Якщо іноземець біженець, то господар квартири може отримувати по 40 злотих на день від уряду Польщі. Як же ж правильно укласти договір найму житла? Усі основні умови оренди необхідно обговорити заздалегідь, а згодом внести до договору. Принципово важливо встановити, по-перше, сторони договору, точна ідентифікація. Бажано не лише прізвище, ім'я та по батькові, номер та серія посвідчення особи, дата народження або найменування юридичної особи, а й номери песелю чи НІП. Далі треба описати об'єкт, вказати адресу, розмір, стан. Бажано підписати окремий акт прийому передачі приміщення, у якому позначити наявні недоліки, зношеність предметів ужитку, побутової техніки та інше. Якщо підписується інституційний чи оказіональний контракт, то варто зазначити тип договору. А вже ж вказується вартість оренди та інші платежі. Це дуже важлива стаття, оскільки витрати на утримання житлової площі можуть складатися з різних елементів. Обов'язково ознайомтесь з основними, включаючи такі поняття, як кошт винайму, чинш, комунальні послуги тощо. Далі в контракті описується черговість та спосіб оплати, коли, куди і як переказувати гроші за оренду. Вказується термін дії або безстроковий тип та спроби розірвання. Ставиться дата та підпис обох сторін. Можуть бути додаткові параметри, які варто внести в договір. Далі поговоримо про припинення договору оренди житла. Терміновий договір може бути розірваний після закінчення періоду його дії. Дострокове припинення дії договору проводиться на умовах, зазначених у самому договорі. А якщо цього немає, за правилами розірвання безстрокового. Розірвання у разі безстрокового контракту відбувається у строго зазначеному порядку. У разі щомісячної орендної плати періодом повідомлення є календарний місяць. Важливо розуміти, що повідомлення має бути надано орендарю протягом місяця, що передує періоду повідомлення. У разі орендної плати, яка виплачується рідше одного разу на місяць, наприклад, раз на квартал, повідомлення має складати 3 місяці. Початок терміну припинення про виведення умови найму розраховується аналогічно.
Якщо орендна плата сплачується один раз на 3 дні, строк повідомлення становить 3 дні. А щоденна оплата орендної плати дає право на повідомлення за один день. Ще один важливий нюанс. Після закінчення періоду дії договору на визначений термін, якщо орендар за згодою орендодавця продовжує проживати у вказаній у контракті квартирі, договір автоматично перетворюється на умову найму мешкання на час неозначений та неокреслоний, тобто безстроковий контракт. Розірвати договір можливо і при порушенні його умов, як правило, з ініціативи орендодавця за 2 та більше місяців несплати, за використання приміщення не за призначенням або за завдання шкоди власності. Все перераховане є підставою для розірвання умови найму без попереднього повідомлення, але до договору можуть бути внесені інші норми. Припинення договору оренди відбувається письмово. У документі має бути місце та дата укладання, відомості про сторону, яка розриває контракт, та з якою розривається договір. Мають бути вказані підстави розірвання, дата припинення дії договору та обґрунтування розірвання. Та обов'язково ставиться підпис сторони, що розриває договір. Друзі, на сьогодні ми розповіли вам все, що хотіли розказати вам на цю тему. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в темі всіх питань щодо житла в Польщі. Дякуємо вам за те, що продовжуєте дивитись нас. А з вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service. Па-па!